Toyota Tundra, кузов 6,5 футів двохметровий. Ми виготовили і встановили трьохсекційну кришку кузова силову, її можна використовувати як повноцінну вантажну платформу до 300 кг. Доставлена система блокування задньої секції при закритті заднього борту. Задній борт відчиняється, задня секція розблокована. Замки на задній секції залишаються контрольними. Кришка кузова в відкритому і заблокованому положенні звільняє весь простір кузова. На кабіну при цьому не опирається, працює сама собою. Максимально жорстко, монолітно з кузовом в такому положенні. Можливий рух. 2 роки гарантії абсолютно на все, модифікації з цінами в шапці профілю.